Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Цвіте наша деревоподібна гортензія Стронг Анабель. І я не можу не втриматись, щоб не показати вам цю надзвичайну красу. Стоїть як біла хмара з величезними круглими суцвіттями до 30 см в діаметрі. Неймовірне видовище. Мене часто питають, чим відрізняється деревоподібна гортензія від волотистої. Давайте розберемо разом, щоб і ви розрізняли їх легко навіть із закритими очима. Ну, майже. Перша відмінність – це суцвіття та кольори. Коли вони цвітуть, різницю видно одразу. У деревоподібної круглі, щільні, великі кулі. У волотистої видовжені, конусоподібні, як святкові свічки. Також різниця суттєва по кольорах. Деревоподібна спочатку салатно-зелена, потім стає чисто біла і такою тримається довгий термін часу. А волотиста вміє мінятись від білого до ніжно-рожевого, малинового і навіть червонуватого восени. Наступна відмінність – це терміни цвітіння. Цвітуть вони приблизно однаково довго, і це також їхня перевага. І деревоподібна, і волотиста тішать кілька місяців наше око від червня-липня і аж до вересня, а іноді і довше, якщо осінь тепла. Але волотиста зазвичай трохи пізніше зацвітає і трохи довше тримає колір, особливо рожеві й червонуваті тони наприкінці сезону. Деревоподібна ж раніше стартує і довше тримає чисто білу хмару. Наступна відмінність – листя. Навіть коли ці різновиди гортензії не цвітуть, їх можна впізнати за листям. У деревоподібної більш округле, темно-зелене, матове й шершаве. У волотистої довше, вузьке, грубувате, жорсткіше на дотик. За морозостійкістю по зимівлі вони однакові, дуже витривалі, укриття не потребують, спокійно зимують і відростають. А ось що їх об'єднує, так це догляд та підживлення. І деревоподібна, і волотиста гортензії люблять один і той самий підхід – півтінь або слабка тінь, вологий поживний ґрунт із легкою кислинкою. Тому ми їх підживлюємо раз на 2 тижні підкисленим добривом, наприклад, флорколор. Це допомагає тримати глибокий зелений колір листя і сильні суцвіття.
Ще один нюанс, який знають не всі. Коріння у волотистої та деревоподібної гортензії неглибоке і поверхневе, тож ґрунт під ними не перекопують, а тільки мульчують і поливають рівномірно, іноді варто й трохи підсипати торфу або хвої, щоб кислинка трималася. І трішки тонкощів при вирощуванні гортензій. Не поливайте їх холодною водою зі свердловини, краще відстояною, теплою, тоді не буде стресу. Не давайте занадто багато азоту пізно влітку. Це зробить пагони м'якими і слабкими, вони не встигнуть визріти до зими. Після дощу варто оглянути суцвіття, якщо стали важкими й хиляться, підв'язати або підставити опору. І, звісно, не обходиться без проблем. Під час цвітіння гортензію дуже любить жук-бронзівка, який може зіпсувати цю білу хмару квітів. Тому ми уважно доглядаємо і збираємо жуків вручну, щоб суцвіття залишалися неушкодженими і розкішними. Отже, друзі, обидва ці різновиди гортензії дуже привабливі, тому раджу їх вирощувати на своїх ділянках. Окрім деревоподібної та волотистої, ми також на своїй дачі ще вирощуємо і дуболисну, і широколисну, але це вже окрема розмова. На цьому я відео завершу. Всім бажаю гарних квітів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!